Ухилянт, боєць економічного, фінансового, культурного і освітнього фронтів. Виснажений диванний експерт. З листопада 2021 року я перебуваю в штаті Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Приїхав сюди наче на кілька місяців, а вже понад 2 роки. Деякі люди, навіть військові, кажуть, що я волонтер. Я навіть сам починаю в це вірити. Я не належу до якоїсь волонтерської організації, не очолюю якийсь фонд, не належу до якогось фонду. Тому, якби, за якимись документами, може, я не є волонтер. Але волонтер загалом це означає щось робити добровільно. Волонтер там, з французької чи з латини. Наче ніхто мене не заставляє щось, та й роблю. Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, безліч моїх друзів, в основному істориків, але також бізнесменів, вчителів, політологів, різних і різних письменників, поетів взяли до рук зброю, щоб захищати нашу країну. Я не поїхав до України, не став поряд з ними, і тому це присутність вини, яке ніколи не покидає. Ну, якщо не їдеш, то тоді щось інше треба для ЗСУ робити. Бо інакше навіщо тоді називатися українцем? Я не знав, як робити. Я, крім своєї сестри, тут в штаті Нью-Джерсі, я більше нікого не знав. Ще тільки був і є один священник, якого я знаю з Варшави, в Нью-Йорку, але туди теж десь 150 кілометрів. Але бажання щось якось допомагати своїм друзям було, і, як кажуть, якщо є бажання, то знайдеться і можливість. Перші місяці познайомився на стихійній акції українців під Білим домом в неділю після вторгнення. Там, не пам'ятаю, в четвер було вторгнення, в неділю ми всі зібралися, познайомився з волонтерами і збирав медикаменти, бронежилети, каски та багато чого іншого з компанією «Міст», також з фондом «Разом for Ukraine». Спочатку це практично перші 2 місяці було щоденно, пізніше раз на тиждень, і потім вже якби воно тільки збиралося, коли була потреба. Кожен хотів якось допомагати. Я приїхав до Америки, як я казав, на деякий час, тому я не мав ні права працювати перший рік. Ну, але в Америці, як то кажуть, хто знає довго в Америці, є способи здобування на хліб насущний, навіть якщо не мати дозволу на працю. Багато моїх друзів писало про ту чи іншу допомогу. Тобто, уявляєте, в нас, скажімо, за різними даними, з 2014 року до 2022 року весь час на фронті перебувало десь між 100-150 тисяч бійців, а це практично мільйонна армія. Відповідно, держава, влада, яка не дуже готувалася до цієї війни, на жаль, не подумала про забезпечення. Також і не мала можливості, що треба теж відмітити. Як почалося такі мої збори? Одна американка почула мій акцент і просто сказала: "О, where you from, звідки ти?" І почула, що з України, і вирішила пожертвувати $450 незнайомій людині, мені. І так я питав своїх друзів, кому що треба. В перші місяці там ті чи інші американці давали кошти, то там кільком бійцям просто купували одяг, але це були поодинокі, скажімо, такі випадки. А тут мене попросили, треба 90 форм, це десь 5 тисяч доларів. Де, що, як, я не знав, але я кажу, я не знаю, але дізнаюся. Вже за кілька годин, напевно, на протязі доби дізнався, що шиють форми і в Франківську, і в Польщі, і в Італії, і ще в багатьох місцях. Пізніше військові з 204-го батальйону сказали, що вони знайшли, військові 130-го батальйону 241-ї бригади знайшли, де можна шити. Тобто мені треба було тільки забезпечити коштами. Я не дуже був впевнений, що вийде, але краще пробувати, щоб не вийшло, ніж сказати зразу: а, то я маленький, я нічого не можу, що я можу впливати. Так наші люди думають за політику і за багато чого іншого. Тому, я, напевно, надіявся, але не дуже вірив, що вдасться зібрати. Один американський священник запросив мене виступити перед американцями, вдалося зібрати $800. Як я думав, це на ЗСУ, потім виявилося, що мені особисто, але і так це дав на ЗСУ. Парох Української катедри Філадельфії, також вже згадуваний священник з Нью-Йорка, ще один парох з Перзамбою, з яким я разом волонтерив і розвантажували для компанії «Міст» багато різних вантажів для України. Вони давали по $1000. І так ще кілька друзів, іноземців. Ми разом зібрали цю суму буквально за 10 днів і відправили. Я не знав, що таке PayPal, Zelle, Venmo, не мав рахунку банківського в Америці, але це вдалося швидко зібрати, відправити. Пізніше наступний збір був на Мавік для 201-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони Івано-Франківська для друга Андрія. Мавік теж Не пам'ятаю вже деталі, збирали трошки довше, але зібрали. Подруга Наталія з Варшави знайшла зі знижкою той Мавік, ми тоді його купили, не пам'ятаю, здається, 14 чи 16 чи 15 тисяч злотих, але дали знижку, вийшло за 13. Точно цифри не пам'ятаю, але десь так приблизно. Ну, взагалі, перший рік це і іноземці, і українці хотіли допомагати, дуже допомагали і дуже волонтерили. І була надія на швидку перемогу, швидке закінчення війни, особливо після відбиття агресора із Київщини. Паралельно спала ідея просити друзів з фронту підписувати прапори з фронту і потім робити такий аукціон у Фейсбуці. І ця ідея досить триває. Там перші прапори там, по $150, деякі прапори люди, скажімо так, давали пожертви і забирали ці прапори, тому що купувати якось не дуже підходить і за $1000 рекорд. Крім прапорів, додалися також книги, написані військовими, книги письменників, які жертвували свої книги на користь військових, покривала, малюнки, картини, ікони. Зараз в дорозі навіть сопілки, також вироби різні з дерева і багато чого іншого. Хлопці також скидали, що можна було придбати снаряд з написом, ну, з якимось гарним написом, посланням для руцьких, для москалів. Теж навіть не пам'ятаю, за скільки купляли, там 200-300 доларів. І ці кошти передавалися для того чи іншого батальйону, який давав цей прапор. Восени збирали на медевакуатори, тобто медичні машини для ЗСУ. Тоді зібрали десь, я вже не пам'ятаю, десь 3 тисячі доларів, можливо, більше. Тоді теж спала ідея диригентові хору Філадельфії Юрію, щоб провести такий благодійний матч між священниками і колишніми семінаристами. І теж за цей матч вдалося зібрати 2,5 тисячі доларів. Основний ініціатор Юрій і сам пожертвував $1000, пішло на медевакуатори. Потім ми збирали на рації, на частину рації, тому що рації десь в районі 15-20 тисяч доларів. Ми зібрали 6 тисяч доларів. Далі, напевно, один з найважчих, але, напевно, не таких найуспішніших зборів. Тобто, пам'ятаєте, початок року я не думав, чи я взагалі зможу зібрати 1000, 5 тисяч доларів, а це військові з 204-го батальйону попросили зібрати на 4 пікапи. Тобто ціль десь була 20-25 тисяч доларів. Вони воювали тоді під Бахмутом.
Перших 10 днів взагалі майже практично не було коштів. Я не знаю як. Тобто я писав дописи, робив там рілс, різні прохання, але буквально тобто почався збір десь, не знаю, 6, 7 грудня та на День Збройних сил 2022 року і тривав десь ну, скажімо, до січня, до Різдва 2023-го. Ми в цьому році мали два Різдва, десь до 7-8 січня допомогли різні парафії, Перзамбо і Філадельфія, Василіяни, ще кілька друзів з Франківщини, які опинилися в Нью-Джерсі. Там один друг подзвонив, каже: "О, я там багато не можу дати, тільки 2000 доларів". Ще одна пані, також Центр освітніх інновацій з Франківська, який очолює моя тітка, і школа з Франківська. Багато моїх друзів, я писав дописів, прошу вибачення, не всіх згадаю, але це був такий неймовірний збір, і вдалося зібрати практично 18,5 тисяч доларів. Це вистачило на 4 машини, тому що знайшли зі знижкою. І це був неймовірний збір. 4 машини для ЗСУ досить швидко. І останній акорд поклала, я якраз перебував тоді в Варшаві. І Василіяни дали 20 тисяч злотих, це майже, не знаю, 5 тисяч доларів. Тобто практично півтора машини, і таким чином вдалося купити всі потрібні машини. І це один з таких неймовірних зборів. Дякую всім людям доброї волі. І взагалі за всі збори, всім людям, які допомагають, допомагали і, маю надію, будуть допомагати нашим ЗСУ. Вже з лютого вийшла потреба, тоді дуже сильно бомбардували всю Україну, була потреба в електроенергії і в зарядних станціях. І ми збирали тоді в лютому на EcoFlow, підключилося товариство Святої Софії, яке пізніше у 2023 році неодноразово буде допомагати. Вони закупили кілька EcoFlow для того ж таки 204-го батальйону. Голова товариства в Америці Ірина Іванкович, я ще пізніше буду говорити, але тоді в лютому сама звернулася з ініціативою, що хоче закупити EcoFlow. Пізніше вона ще організовувала також благодійний аукціон, передала $1000, тоді ще на дрон передала, то при нагоді зразу згадаю, що передала і прилад нічного бачення, це ще за весну, а ще за осінь буду говорити, і також дрон, перший FPV, про який ще тоді мало чули. Тоді наступний був збір для 201-го батальйону 102-ї бригади. Ми збирали на антенну і акумулятори також для Мавіка. Пізніше дуже важко йшов збір, тоді, напевно, так люди усвідомили, що війна все-таки довше триває, багато хто вийшов з грошей.
Але лютий, березень і практично до Великодня зібрали, якщо не помиляюся, 5 тисяч доларів. Тоді буквально за кілька днів зібрали 6 тисяч доларів на 3T дрон, тобто Мавік 3T – це thermal, тобто прилад нічного бачення для наших розвідників. Тоді почався такий один з теж важких зборів на багі, і ми зібрали десь близько 12 тисяч доларів. Це тривало з кінця травня практично до кінця липня. Важко йшло, але багато людей допомогло. І одне баги вже відправили там, я не пам'ятаю, на 3 чи на 4 людини, і вперше інженери, і ті конструктори, вони робили баги на 8 чи навіть на більше людей, чи на 12, вже не пам'ятаю, але це баги ще в процесі. Ну, але дійшли згоди з військовими конструктори, що доки будуть чекати на то більше баги, то передадуть менше, тому що баги, ну, дуже для донецьких териконів дуже необхідне. Паралельно завжди продовжувалися ці аукціони з прапорами, з різними виробами від військових. Серпень місяць, то ми збирали, дуже важко йшов збір для сил спеціальних операцій на ремонт авто, таке авто для, скажімо, для таких конкретних завдань хлопців сил спеціальних операцій. А вересень — це був вересень такий вересень див, коли ті люди, що написали, я до них не звертався, то була їхня ініціатива, я вже писав це в Фейсбуці. Спочатку отець Іван Турик з Перезамбою, він дав 2000 доларів на медикаменти, також на старлінки, дуже необхідні взагалі. Старлінки, при старлінки згадаю волонтера Петра Тістова, через яким я познайомився через нашого спільного знайомого військового Андрія. Тільки для тих, скажімо, підрозділів, для яких я допомагав, то Петро, напевно, забезпечив десь, я не пам'ятаю, понад 10 чи 15 старлінків. І от, значить, вересень – це час див, 2000 доларів на старлінки, 1000 доларів на медикаменти від отця Івана Турика, 6 тисяч доларів від згаданого вже отця Олексія на збір на дрони для 710-ї бригади. Потім знову товариство Святої Софії, Ірина Іванкович передали кошти 10 тисяч доларів на 204-й батальйон і на 710-ту бригаду на роту Вогневої підтримки, на дрони, на прилади нічного бачення. Ну, це було, тобто, разом десь 26 тисяч, ну, скільки, 3, 6, 9, 19, 10, це 19 тисяч доларів, плюс ми зібрали майже 5 тисяч доларів. Ще одні волонтери безкоштовно надали ще один дрон, ще одні волонтери. Дрон 3T, він в середньому коштує на сайті DJI 5500, але якщо велику партію закупляти, то там Ігор Боєчко, він теж знайомий військових, він знайшов за практично за 4200 євро, це десь 4,5 тисячі доларів, і ще за зекономлені кошти вдалося закупити грілки. Знову Василіяни з Варшави надали майже 1000 доларів на грілки для 204-го батальйону. Тому це було таке понад 30 тисяч доларів неочікувано вересень, початок жовтня. Це було дуже приємно і багатьом тоді вдалося допомогти. Воно в волонтерстві є якось так. Інколи збираєш 2000 доларів і не можеш це закрити, а інколи воно просто не очікуєш, а люди знаходять кошти і хочуть купити те чи інше для військових. Отож, у вересні я вже частково згадав, збирав для свого друга, іншого Андрія, офіцера з роти вогневої підтримки 710-ї бригади транспортних військ України. Тобто два дрони, прилад нічного бачення. Також не можна згадати завжди Олександра Бондаренка, який і знаходить цілі, і завжди підтримує всі збори логістично, комунікативно і просто морально. Дякую всім своїм друзям. Я сотні з вас не згадаю, але всіх пам'ятаю, всім дякую особисто і ще неодноразово подякую. Звичайно, що подяка Збройним силам України. Також ще ми збирали на праски, тобто праска чи такий так званий утюг, це для військових, можете погуглити, що це таке. Тобто мавіки ми закупляли, FPV-дрони. Ще знову згадую, отець Іван Турик, він в жовтні ще дав 4 тисячі доларів на FPV-дрони. І FPV-дрони – це те, що може, що робить, що допомагає нам стояти. Роман Бобер, колишній натівець, миротворець, дякую, друже, що надаєш можливість допомагати, і дякую за всі ті збори. Він сам збирає і допомагає своїм побратимам з 93-ї бригади, для якої ми збирали на дрони, тобто ще на десь близько на 10 дронів. І знову Товариство Святої Софії, буквально наприкінці 2023 року, знову передасть на дрони майже 3 тисячі доларів. Я надіюсь, що я не забув. Тобто є збори, підсумовуючи так цю волонтерську діяльність, тобто є постійні збори, ми збирали для 128-ї бригади, також для артилеристів, для ССОшників, різних відділів, також для Чеченського батальйону, для 102-ї бригади Івано-Франківської тероборони кількох батальйонів, для 130-го і 204-го батальйону 241-ї бригади Київської тероборони, 710-ту бригаду казав, аеророзвідка, 93-я бригада, не пам'ятаю, здається, 58-ма, 110-та бригада імені Марка Безручка. Також згадаю, що багато друзів минулого року передавали багато спальників, взуття різним бригадам, медикаменти і просто казали: давай, твоїм друзям треба, куди направляти. Бандерівський схрон, кава, іграшки. Прошу підтримувати Бандерівський схрон і Ігора Чернецького. Маю надію, що не забув. Найбільше хочу подякувати всім нашим військовим, які воюють, які стоять. Дякую, що воюєте за мене і за всіх українців. І завдяки вам гордо носити ім'я українця. Нам не заслужено, а вами заслужено. І вами, військовими. Також всім волонтерам, всім друзям, які постійно допомагають. Дякую за довіру. І рік іде ще важчий, але треба стояти, бо це просто йде питання про наше виживання як країни, наше виживання як нації, як спільноти. Ще згадаю за ярмарки, різдвяні, великодні, де теж різні вироби покривала, то і військові передавали, і мої родичі. І дякую всім тим людям, що розуміли, що може ціна на те чи інше дорожча, але всі розуміли, що це йде на ЗСУ. Не можна не згадати Таню Заєць, яка постійно підтримує. Дякую за всі ті аукціони, книжок, виробів, прапорів, календарів і всього багато іншого. Оленці Шеремет і їхнім, відповідно, чоловікам Степанові Зайцеві і Роману Шереметові. Дуже дякую вам. Всім тим друзям, які просили не згадувати друга з Естонії, друзів з Нью-Джерсі, з Петра і Василя і Марину, друзів з Нью-Йорка, Наталю, історикиня з Чикаго, Мар'яну, Марію, Ірину, Мар'яну, також із Рочестера, Оксану і Христю, до всіх іноземців, моїх друзів із Канади, з Америки, з Швейцарії, з Польщі, з Саудівської Аравії, з Туреччини, з Азербайджану, з Ірландії, моєму другові Грицькові, із багатьох інших, всім моїм родичам і друзям з Польщі, з Канади. Дякую за ту підтримку і з України.
Ось так якось вийшло, не знаю, розповісти. Проєктів було глобально, напевно, мало, але так як я казав вже вище, що краще спробувати зробити щось більше і воно не вийде, ніж не пробувати взагалі. Пробуємо більше, виходить менше, але все одно щось виходить. Кожен українець крапля до краплі. І я вважаю, що наступний рік – це рік дронів, але також не забуваємо підтримувати наших військових обмундируванням, взуттям, просто якоюсь шоколадкою, теплим словом, молитвою, тому що вони стоять за нас з вами. Вступаємо в новий рік з важким серцем, але з надією. Надію, любов і радість ніколи не можна придавити і вбити. Тому хай вона росте в наших серцях і допомагаємо нашим воїнам і підтримуємо їх. Слава Україні! Бог і Україна! Разом до перемоги!